Урок п'ятий. Адресна книга. Списки розсилань. Давай спочатку дещо згадаємо. Дай відповіді на запитання. Чому виникає необхідність у збереженні адрес, номерів телефонів чи інших даних ваших знайомих? Які засоби ви використовуєте для зберігання поштових адрес і номерів телефонів ваших знайомих? Для чого може бути корисним надсилання листів однакового вмісту кільком адресатам? Для зберігання поштових адрес, на які ви надсилаєте традиційні паперові листи та вітальні листівки, ви використовуєте спеціальні записники. Під час електронного листування також зручно зберігати адреси для листування у спеціальному електронному записнику. Такий записник називають адресною книгою. Адресна книга призначена для зберігання контактів, даних про осіб, з якими спілкується користувач, імен, адрес електронних поштових скриньок, інших особистих даних. Порожня адресна книга створюється автоматично після створення електронної поштової скриньки. Користувач може додати дані осіб, з якими вже листувався, до власної адресної книги, списку «Мої контакти». Для цього слід відкрити електронну поштову скриньку, навести вказівник на ім'я відправника у рядку листа в папці «Вхідні» або на ім'я отримувача в папці «Надіслані». Вибрати у спливаючому вікні кнопку «Додати до контактів». Щоб додати до адресної книги дані користувача, з яким ще не було листування, слід відкрити електронну поштову скриньку, вибрати на правій бічній панелі кнопку «Контакти», вибрати у вікні «Контакти», що відкрилося, кнопку «Створити контакт», увести дані нового користувача, вибрати кнопку «Зберегти». Використовуючи список «Мої контакти», можна швидко вводити адреси одержувачів під час створення електронних листів. Для цього потрібно в заголовку нового електронного листа вибрати посилання «Кому». Відкриється вікно «Вибрати контакти» зі списком «Мої контакти».
У цьому вікні потрібно встановити позначку одного або кількох прапорців у рядках з даними осіб, яким ви плануєте надіслати лист. За вибору кнопки «Додати» вибрані адреси буде уведено в поле «Кому», і лист з одним і тим самим вмістом ви надішлете всім вибраним адресатам. Також під час уведення будь-яких літер у поле «Кому» у спадному списку буде запропоновано адреси з контактів, які починаються з цих літер. Для прискорення введення адреси електронної поштової скриньки її можна вибрати з цього списку. Контакти можна об'єднати у групи для упорядкування списку контактів, швидкого пошуку потрібних адресатів і швидкої підготовки листів однакового вмісту групи адресатів. Групи контактів також називають списками розсилання. Групам контактів надають імена. Для цього групи позначають мітками. Кожен контакт може входити до кількох різних груп контактів. Для створення нової групи контактів слід відкрити вікно «Вибрати контакти», установити позначки прапорців поруч з даними тих контактів, які ви плануєте включити до списку розсилання, вибрати кнопку «Керувати мітками», вибрати команду «Створити мітку», увести ім'я, що буде іменем нової групи контактів, вибрати кнопку «Зберегти», закрити вікно «Вибрати контакти». Щоб додати контакт до існуючої групи, слід установити у вікні «Вибрати контакти» позначку прапорця в рядку контакту, який ви хочете додати, вибрати кнопку «Керувати мітками». Після цього відкриється список імен груп, у якому будуть позначені ті групи, у яких уже перебуває вибраний контакт. Вибрати ім'я групи, до якої додається контакт. Вибрати кнопку «Застосувати». Для створення листа на адресу всіх членів деякої групи слід вибрати кнопку «Написати», вибрати посилання «Кому» в заголовку листа, Вибрати у вікні «Вибрати контакти» ім'я потрібної групи у списку «Мої контакти». Установити позначку прапорця «Вибрати всі», який розміщено вище від списку контактів. У результаті буде встановлено позначки прапорців поруч з іменами усіх контактів групи. Вибрати посилання «Додати». Після цього у вікні створення нового електронного листа в полі «Кому» будуть уведені адреси всіх членів групи. Домашнє завдання. Опрацюй параграф один крапка чотири. Це сторінки тридцять тридцять три твого підручника. Не забудь підписатися на канал Дистанційне навчання.
Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!